Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час завантаження військових літаків Іл-76 на закритій полосі здетонував снаряд, і частина осколків прошила хвіст та грузове відділення літаку. Тому довелось евакуйовувати пасажирів. Також загинули курсанти одного із льотних училищ, які були на навчальному рейсі. Батьки знову отримали цинки. Війна таки докотилась до РФ повністю. До слова, це вже не перший інцидент. Декілька днів тому один із літаків подав червоний код та аварійно приземлився на закритій полосі, куди кинулись всі рятувальні служби. Що було далі, невідомо, але той факт, що Росія використовує цивільні аеродроми у військових цілях, як бачите, беззаперечний. Українська розвідка тим часом перехопила розмову льотчиків армії окупанта, яка свідчить про те, що РФ відправляє бомбити наші міста курсантів військових авіаучилищ. Тут варто нагадати, що у 2014 році саме курсантів-артилеристів відправляли на кордон з Україною, щоб ті відпрацювали навички бойової стрільби. А в 2019 році розвідка повідомляла, що курсанти військових вишів РФ все ще здавали заліки з бойової стрільби в ОРДЛО. Тому і не дивно, що у Росії в Краснодарі у четвер 3 березня пролунав вибух в районі місцевого авіаучилища. У мережі пишуть, що вибух, який чули в різних районів Краснодара та селища Нова Адигея, ймовірно стався на території льотного училища, оскільки одразу після бавовни там здійнявся густий стовп диму. А за даними партизан, загинуло вже понад 23 курсанти-льотчики, які відпрацьовували взльот-посадку. Батьки курсантів знали, що їх згодом задіють в бомбардуванні міст України, але в той же час не розуміють, чому загинули їхні чада, адже вони нічого поганого не зробили. В той же час США розглядають можливість постачання Україні зброї середньої дальності, яка здатна завдавати ударів по аеродромах Росії, передає Голос Америки. Так, ми продовжимо розглядати типи засобів, які запитують українці у плані того, щоб надати їм трохи більше дальності та дистанції, заявила заступник міністра оборони США Кетлін Хікс у відповідь на запитання журналіста про те, чи готовий Вашингтон розглядати варіант передачі Києву зброї, що дозволяє вражати військові аеродроми на території Росії. При цьому вона попросила не забігати вперед. Поки не буде оголошено про ці пакети, я не хотіла б забігати вперед наших президентських рішень. Проте ми просуваємо ці пакети дуже швидко і вважаю, ви побачите більше в наступні дні, сказала Хікс. Також США продовжать надавати Україні розвідувальну інформацію. Знаємо, що розвідувальна підтримка, яку ми надаємо, є життєво важливою. Українці також ясно давали це зрозуміти публічно. Ми продовжимо робити це, сказала Хікс. Вона також додала, що США продовжуватимуть постачання Україні боєприпасів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.